У Вінницькому театрі Садовського презентували виставу "Клуб самотніх сердець". Лірична комедія за п'єсою одного з найпопулярніших американських комедіографів Айвона Менчелла "Клуб самотніх сердець". А головною режисеркою виступала Таїсія Славінська, яка і грає у цій виставі одну із головних ролей. Зі сцени глядачі побачать історію життя трьох подруг, які вже мають онуків, поховали своїх чоловіків і намагаються боротися з самотністю й тугою. Жінки радіють життю, разом сміються, плачуть, поринають у спогади та мріють про майбутнє.
Що я не встигаю нікого побачити.
До речі, а що відбувається на твоєму сердечному фронті?
Ще. Ой!
Вистава на е, акторок старшого віку, яким уже за. Але і героїні цієї п'єси, і відповідно і нашої вистави, вони люблять життя, вони його цінують. Вони згадують, як вони жили, коли були заміжні, і коли стали вдовами, вони не втратили бажання жити, любити, розуміти один одного.
Незважаючи на досить такі складні, скрутні і важкі часи для нашої країни, ми все одно прийняли рішення працювати, працювати динамічно, скажімо, розвиватись і в технічному плані, і в адміністративних, у нас багато в адміністративному плані нововведень, але найголовніше в творчому.